Усім привіт! Це буде обзор на мій риболовний органайзер з приманками. Відкриваємо. Дві упаковки поводків флюорокарбонової струна. Дві колібалки я собі недавно купив спінінг. Отака колібалка обична. І отака. 18 грамова. Твістери. Є такий рожевий твістер, помаранчевий, тут один в мене оснащений лаймовий твістер, джиголовки, ще якась непонятна блешня. Її просто взяв. Дві вертушки. Ще отака вертушка є. Такий воблерок взяв. Тут у мене один карабінчик і поводок лежить. Це було все. І всім до побачення та до нових зустрічей.